Розподільники, циліндри, стартери, генератори – це те, що я продавала. <laughs> Контрастненько, да? Мелітополь. Місто Мелітополь. Приїхали чечени і вивезли все. Все, що ти будував п'ятнадцять років, все. Це мільйони. Прірва, все, більш нічого нема. Не хочу бути в позиції такого ждуна. Запуститься одне з найкращих виробництв дронів в Україні.
Друзі, всім привіт! Це канал неймовірні_UA. Сьогодні поговоримо про бізнес в умовах війни, підприємців, які втратили все, але попри складнощі знайшли в собі сили почати з нуля, щоб підтримати економіку нашої країни. Традиційно нагадуємо, підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки, щоб все більше людей дізнавалося про наших неймовірних українців.
Мене звуть Рудич Наталя, мені тридцять шість років і я успішний підприємець в Україні. Я займалася продажем сільхоззапчастин і сільхозтехніки. Трактори були, комбайни, були культиватори, розподільники, циліндри, стартери, генератори. Це те, що я продавала нашим сільгоспвиробникам. Була за кермом газелі. Це на початку було, да, так, так це все починалося. <laughs> Контрастненько, да? Мелітополь. Місто Мелітополь. Да, на жаль, зараз місто в окупації. В двадцять четвертого почалися прильоти на наш аеродром Мелітопольський. Зайшли орки в місто і були бої. По місту почалися оці вакханалія, коли почали все вигрібати, бомбити, трощити, вигрібати все з магазинів. Я розуміла, що мені потрібно їхати на роботу. Ми приїхали на офіс. Я кажу, я не знаю, що буде відбуватися, але я вас дуже прошу сьогодні мені допомогти і спакувати всю техніку, і сховати в, у нас під складами, у нас такі підвальні приміщення були, а, і вони почали просто все пакувати. Я почала вже там волонтерити. Я розвозила а, ліки по всьому місту. І отак було, мабуть, мабуть, до... так було до моменту, коли викрали нашого мера. І потім вже почали поступово викрадати всіх, хто був, ну, якесь мав відношення до виконкому, до влади або просто активіст. А ми, ну, нас всі знали. Я зрозуміла, що вже немає просто смислу ходити, тому що мене так само заберуть. Ми не знали, куди ми їдемо. Ми знали, що у нас централізовано збираються на заправках колони на виїзд. Але ми трошки замешкалися, ми запізнилися. Вірю в своїх ангелів-охоронців, мабуть, тому що першу колону обстріляли. двадцять вісім постів нас чекало попереду. Я пам'ятаю, телефон свій робочий ховався просто під кермо, в кармашик, там, де проводи, так закидувався туди.
І зверху там діти кидали таке, що якщо навіть заберуть, ну нам було реально, ну все одно було. Головне, щоб ми виїхали. На кожному там блокпості вони там щось клянчили, якісь сигарети, якась їда. Коли ми вже цей а, кремешний ад пройшли, коли ми вже доїхали до наших військових, до Кам'янського, ну, звісно, то сльози, ти починаєш обіймати просто, ну, ну, просто чужих людей. Ти, то, що у них є отут от, е, нашивочка, да, наш, е, наш прапор. На сьогодні в Мелітополі там не залишилось нічого. Приїхали чечени і повністю вивезли все, все, що ти будував п'ятнадцять років, все, прірва, все, більш нічого нема. Це мільйони. Близько вісьми мільйонів це точно. А, тому що дуже багато техніки було, тому що дуже багато було обладнання. Ні одної машини не залишилось. Да, вони забрали всі машини, це бусики, які ми, у нас була безкоштовна доставка по Україні. Партнери, наші покупці, які давали нам на ремонт ці запчастини. Ми ремонтували і віддавали їм. І це все там було. Півроку це точно була пауза. Це був вакуум Від слова, від слова взагалі. Там созвони з клієнтами, якщо вони, ну там вони просто там, як ви, де ви. Ми казали, що ми волонтери і все. Мені треба було чимось відволікатися від тих думок взагалі, що, ну, типу, коли питали, а чого ти не поїхала? Ти мала змогу поїхати, у тебе двоє дітей, тут обстріли. А, а я так дивилася, я не знала ніколи, що відповісти на це питання, тому що в мене малий сидів, є так фотка, він сидить і він пакує картошку в пакетики на продуктові набори. Ну, тобто, ми всі були тут задіяні, і всі нон-стоп ми працювали, ми волонтерили. Ми допомагали хлопцям Т Р О, да, там і це була одна бригада. А потім ми зрозуміли, що ми можемо і цивільним допомагати. У нас було таке, що по десять фур кожен тиждень у нас приходило вантажу. Ми пакували тут продуктові набори і на громади їх передавали. Це святиня наших святинь, це наш склад. Зазвичай він повний, всі полки до стелі вони забиті. Це вантажі, які приходять від наших партнерів. Цей вантаж від наших ізраїльських друзів і від наших партнерів Марлох. Ми входимо в групу їх основних волонтерів тут в Запоріжжі, і вони нам завжди передають дуже гарні потрібні вантажі як для військових, як для цивільних. Це і їжа, і гігієна, і ліки, для шпиталів дуже багато всього, і дитяче якесь приладдя, ну тобто багато-багато всього. Є наші основні партнери, ЮНІСЕФ, картонний, київський картонний завод, який передає нам гарні ліжка, такі, які трансформуються, розкладаються. Ми їх на шелтери передаємо, або десь на гуртожитки, там, де живуть люди. Ми даємо ліжки і ми даємо матраси, які приходять так само від ЮНІСЕФа у нас. Цей вантаж ми підготували для проєкту «Волонтери для волонтерів», Реабілітаційний центр. Хлопці та дівчата так само В П О, так само, як втратили домівки, від душі роблять простір там, де всі волонтери можуть відновитися, щоб далі працювати. Ми підготували їм гарний такий вантаж, який буде у нагоді у цьому реабілітаційному центрі. Самий класний – це оцей. Це від ЮНІСЕФа для вуличного простіру, там, де вони можуть просто побавитись з м'ячами в шахи і реально перезавантажитися і відпочити. Тут так само, ну, багато наших фондів, партнерів, все ми розбираємо, розфасовуємо і вже формуємо під замовлення, які нам приходять. Або це військові частини ми формуємо, або це цивільні, або якісь там інфраструктурні об'єкти. Все пакуємо по палетах і або відправляємо, або приїздять хлопці тут забирають. Був переломний момент, коли в грудні місяці а, я вже зрозуміла, що я не хочу бути в позиції такого ждуна. Я не відмовляюся від волонтерства, я є волонтер, але я ще хочу бути дотичною до економічного фронту і хочу бути учасником проєктів. Мене покликали очолити проєкт по протезуванню. Це буде крутезний центр в місті Запоріжжя. Ми знаємо, що є класні центри у Львові, але тут на лінії фронту такого нема. Ми безкоштовно будемо протезувати наших хлопців. Будемо рівень послуг, буде такий самий, як за кордоном, і будемо масштабувати цей проект вже по всій країні.
Біля мене Наталка Рудич. Вона відкрила зараз унікальний центр протезування. Ми шукаємо всіх активних людей, які би долучалися до цього вкрай важливого проекту.
Буду допомагати, да.
Те, що мені Наталка показала, я побачила настільки скалічені тіла.
Ми хочемо відкривати другий центр, це буде в Дніпрі і потім в Києві.
Угу.
І так само нам потрібні комплекти обладнання і комплектуючі для протезів. Це стопи, це коліна, це класні у нас партнери з'явилися нові, це біонічні руки наші українські виробники. Тобто у нас є класні, потужні виробники, не треба їхати за кордон, всі новітні технології ми вже привезли сюди, ми даємо такий самий високий рівень послуг, і нам потрібно найшвидше ставити хлопців на ноги, і щоб вони не забували, як це ходити. І так само наші дітки, які постраждали, і цивільні.
Давайте зробимо так, щоб е, наша активність от конвертувалася в конкретні справи.
Є ще кілька проєктів, вони вже більше будуть націлені на бізнесовість, але, але вони з величезною допомогою нашим хлопцям. Запуститься одне з найкращих виробництв дронів в Україні.
І якщо сказати, наскільки повністю відновився мій бізнес, ну це, мабуть, із ста відсотків це п'ять-десять. Ми розуміємо, що ми повинні нашим партнерам всім кошти. У нас по сьогодні оформлені люди, ми їх не звільняємо. Ну, тобто у нас йде накопичення заборгованості по заробітній платі. Я вірю, що коли деокупують територію, ми приїдемо, і я залюбки знайду кошти, сили відновити це і виплачу людям всю цю заборгованість. Я хочу побачити свою країну вже без війни. Я хочу побачити, як вона відбудовується. Я хочу бути дотичною до цих змін як бізнесмен, як волонтер, як активіст. Зрештою, в мене може бути багато ролей в цьому житті, але я хочу, щоб кожна роль була пов'язана з моєю країною, яку я безмежно кохаю.